На цьому, на цьому прекрасному принципі побудовано розвідувальне співтовариство США, там де дванадцять різних розвідувальних органів під різні задачі. Та якби у нас, от, ну це такий високий приклад, у нас низький приклад. Можливо, ніхто не задумався про те, що якби, чому у нас на всіх літальних апаратах військових там малюють такі великі жовто-блакитні прапори, щоб навіть там нема, ну не акцентується на камуфляжі, просто великий жовто-блакитний прапор. А просто як виявилося, ну, є таке грубовате позначення антимикольний камуфляж. Ну, в сенсі, що сидить Микола з стінгером і от жих по своїм. Це просто заодно пояснює, як так вийшло, що нам передали просто несметне кількість стінгерів, а нам все рівно не було чим відбиватися від російських ракет і шахедів. Ну, бо Миколи по своїм відстріляли. Це знову ж таки нюанс, що якби е, виходить, десь, наприклад, нам не вистачило рівня організації, що якби там забезпечити, що літак летить не в сторону наших окопів, а від наших окопів, з нашими пізнавальними знаками, що по ним лупить? Ну ні, от виходить, виходячи на цього феномена антимикольного камуфляжа, говорити якось про те, що десь там хтось ідеально співпрацює між собою, прям мир, дружба, жвачка, тільки одні японці, там, это,